Хлопці, я вам говорю, я напевно більше хворіть не буду. Мене не було всього-навсього три дня. Що тут наробилося? Уже, коротше, хлопці загнали трактора, знайшли ось таку територію, розчистили, і тут все було хламідником завалено. Як бачите, тут ось о ларьки, воно ось такі якісь мафи стоять, зараз їх також будуть обирати. Ну і що буде далі? Підготовка території. Зараз заїжджає е, КАМАЗ п'ятнадцятитонник, загружає це все щебіночкою, і тут у нас буде стоянка автомобілів. Е, Автомобілі, які чекають на ремонт і відновлення, автомобілі, які відновлені для клієнтів, щоб чекати, автомобілі навіть які будуть в продажу, щоб ви могли приїхати і оглянути. Хлопці взяли вже в оренду бокс, хлопці е, закупили обладнання полірувальних машинок, і у нас буде додатковий пост ще е, по поліруванню. Я в шоці, мене не було всього три дні, скільки всього наробили. Більше хворіти не буду.